Київщині від ударів БПЛА, від уламків було враження. Враження в будинок, і постраждала особа жіночої статі. Ви зараз зрозумієте, чому я так говорю. І сьогодні під ранок стало зрозуміло, стало відомо, що вона померла. І деякі канали написали, що від уламків дрона, від атаки, внаслідок атаки, померла молода жінка. Молода жінка. Цій молодій жінці було біля 20 років. Біля 20. Це ще дитина по факту. Людина, яка не встигла пожити. Людина, якій на початок повномасштабного вторгнення ще було 17. Тобто вона ще була дитиною. А скільки їй було в 2013 і 2014 році, коли ми повірили в дуже гарні обіцянки, можете порахувати. Людини вже немає. Подумайте, в яких умовах вона народилась, провела свою юність і загинула. І так щодня. Може, вже потрібно якимось чином. Хоча, що я говорю? До кого я говорю? Це ж просто молода дівчина, жінка, вибачаюсь. Когось, якихось батьків. Не чиновника, не топ-чиновника. Просто чергова жертва, на яку ніхто не зверне уваги. І ось це, напевно, останнє відео в честь цієї дівчини. І все. Більше в світі її не буде. Тільки горе родичам. Мої співчуття. Бережіть себе.